Лисий, ну в тебе що вже сталося?
Ну, вже кілька груп затримали, да, елітних ФСБшних кілерів, які приїхали до України з завданням від Путіна мене вбити.
Це ж вчора зі Стерненком вот это все произошло, і це, блядь, дивлюся, відразу новина, вже виставило, вже на нього там покушаються, вже. Кому ти нахуй надо, блядь? Кому ти нахуй надо? Ти просто допиздівся тут, якщо на тебе хтось і нападає, то тільки, блядь, свої, потому що ти допиздівся і тебе хочуть вже убрати. Все.
Тому я не живу вдома, я постійно їжджу Україною, я не ходжу по магазинах, по ринках, взагалі ніде не ходжу.
Хоча любите це.
Дуже люблю.
Так.
Не їжджу за кермом, в мене нема машини. Мене возять. Я під державною охороною. Ну, зовсім інше життя.
Ти ще б сказав, де ти взагалі знаходишся, а не вот это вот все тіліпаєш. Розповім тобі тайну: якщо захочуть тебе знайти і замочить, то тебе замочуть. А от это вот фестиваль устраивать, виставу, тобі що, блядь? Хто тобі пише? 95-й квартал чи що? Гордон, ну ми знаємо, що ти, блядь, за фрукт такое. І кожного дивлюся на кожного покушення. Ой, спектакль для ідіотів.